У Сумах правоохоронці викрили 24-річного місцевого жителя, який під виглядом керівника спецпідрозділу одного з військових формувань організував схему незаконного збагачення з продажу гуманітарної допомоги.
Поліцейські Сумщини викрили чоловіка, який привласнював волонтерську допомогу для потреб Збройних сил України. За даними слідства, 24-річний сумчанин на початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну увійшов у довіру до особи, яка займалась волонтерською діяльністю. Під виглядом офіцера секретної військової служби зловмисник отримував автомобілі та інше цінне майно для начебто потреб свого підрозділу, а також знайомих, які служать в інших підрозділах Сил безпеки та оборони України. Насправді чоловік не мав жодного відношення до військової служби, а отриманим майном розпоряджався на власний розсуд. Протягом своєї злочинної діяльності він встиг отримати 11 транспортних засобів на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. Автівками користувався сам, а потім продавав їх за допомогою інтернет-оголошень. Виручені кошти витрачав на особисті потреби.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків у помешканні підозрюваного, під час яких вилучили посвідчення, документи, мобільні телефони, банківські картки та іншу доказову базу, що підтверджує його злочинну діяльність.
Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 3 статті 201 прим. 2 Кримінального кодексу України «Незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги». Наразі йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.